Поблож мене, як маму бложиш.
А та що там в тебе вже блошиний табун?
Та ні, просто прикольно так робиш.
Ти того чайника пригни, бо я щось не достаю. Чуєш, Пасолька, ти стоїш як шлагбаум, їй-богу. Ой, вушка грязні, все, я тебе вже до грумера треба вести. Рух, з рота смердюхи оді. Да, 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 ой, йогурт без дати. Чекай, ну бо само і зліва, і справа. Ой, скачало, що я можу сказати? Помий писок і лягай спати.
Та ні, я хочу скакати і гуляти.
Скакати гуля, може тебе по сраці дати.
А може, мене не чіпати?
Ого, на маєш, сама ж просила поблошити тебе.
Так, поблошити, а не моралі читати.
Ну, давай, сино, так діла не буде, треба, щоб ти влягалася. Давай, я, хай, уже бабуся. Посолька ляж. Ти зі смітників більш не їсиш?
То ні, а що таке?
Ну,
А от
та ти що, жуків спердюків їсиш, відкрий рота. Два, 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 відкрий рота.
Не хочу. Спочатку руки йди помий.
О, а що з моїми руками? Не чи все там, а ти, фу, а ти на свої под... А, та що, мамо, я не буду біля неї сидіти. Ой, не лапи, а голодав якийсь.
Що ти мелиш? Я просто бігала по двору.
Таке враження, що по мінному полю.
На, блош мене. Да-да, замінували бульдоги.
О, вже сама навіть визнаєш, а рота мінували, відкрий но його. Давай.
Мінували й тобі передавали.
Та ти подиви на неї, мамо, скажи їй що-небудь.